Рада вас вітати на своїй кухні у розпалі гарбузовий сезон. Тож я пропоную приготувати сьогодні пончики на гарбузовому тісті. Чи то, як говорять в Україні, пампухи. Гарбузові пампухи. Для приготування нам знадобиться 250 грамів гарбузового пюре. Нарізаєте гарбузик, відварюєте його і робите пюрешку. Потім додаємо 250 мл теплого молока, саме теплого, і приблизно столову ложку цукру від загальної кількості, якої у нас 100 грамів. Трішки додали і починаємо розмішувати. І молоко, і пюре у нас тепленьке, тобто для дріжджів це саме те. А тепер кладемо 30 грамів дріжджів. Я беру сирих, розкришила їх. Тепер трішки розмішуємо все це. Дрібку солі кладемо. Для балансу смаків вона нам обов'язково потрібна. Я завжди кладу сіль в тісто. І тепер починаємо додавати всі продукти. Відправляю залишки цукру, також олію 3 столових ложки, розтоплене вершкове масло 50 грамів. Сюди ж розбиваю 2 яйця. Розмішали і поступово починаємо додавати борошно. Борошно повинно бути просіяним. Все відразу я не просіваю, а поступово це роблю. Трішки додавши, перемішую і просіваю знову. І так висипаємо все борошно, у нас його 750 грамів, і замішуємо тісто. Спочатку воно у нас буде липкеньким, але потім стане саме те. Вимішувати довго не потрібно, як тільки но перестане липнути і стане маса однородною, все тісто наше готове. Звісно, що у кожного різне пюре гарбузове, може рідше, може густіше, тож борошна знадобиться більше чи то менше. Це вже дивіться по своєму тісту. Я бачу, що я додам грамів 50. Тісто гарно вимішане, ось таку консистенцію воно має. Ми його заокругляємо, кладемо до посуду. Посуд потрібно змазати стіночки олією. Ось так змастили навкруги. А тепер беремо харчову плівку, прикриваємо. Заздалегідь я розігріла духовочку, робимо отвір обов'язково, щоб тісто наше дихало.
Духовочка розігріта і виключена. На 40 градусів я її ставила, а тепер замотую в рушничок махровий і до духовки на півгодини чи то на годиночку, щоб наше тісто гарно збільшилось в об'ємі. Чекаємо. Минула рівна година, і погляньте, яке у нас гарне тісто. Воно в мене навіть вилазить з форми, тому я його відкриваю і викладаю на стіл. Кладу мінімальну кількість борошна, бо саме для пончиків воно і не потрібне. Щоб борошно на пончиках в олії не горіло, тому ми використовуємо його мінімальну кількість. І викладаємо. Подивіться, яке красиве тісто, жовтесеньке. Руки змочую в олію відразу. Для зручності я тісто відразу розділяю на дві частини, щоб працювати було таке ж зручніше. Заокруглила одну частиночку і відклала. А другу частиночку розкачуємо приблизно сантиметр завтовшки. Тісто дуже ніжне, м'якесеньке, гарнесеньке. І тепер беремо форму і робимо ось такі кругляшки. Я беру для цього фужер, але можна взяти що завгодно. Краї відразу змащуємо олією. Я цього не зробила, тому в мене тісто трішки-трішки прилипло. І робимо далі кружечки. Як ви зрозуміли, все тісто нам потрібно розробити на такі ось кружечки. Але посерединки я роблю ще одну висічку. Беру стаканчик невеличкий, і в нас виходять кільця. І таким чином робимо далі. Як тільки поробили кільця, відразу залишки тіста всі беремо докупи, обрізочки всі вибираємо і кілечки прикриваємо на 10 хвилиночок поліетиленом. А з обрізків робимо кругляшок. Ось так обмішали його і знову кладемо, нехай підходить. А самі поки що працюємо з цим колобочком. За 10 хвилиночок наші кільця трішки підійшли і ми розробили все тісто. А тепер починаємо їх смажити. Олійка підігрівається і вже видно, що вона якраз готова до смажіння. І кладемо наше кілечко. Викладаємо далі, але щільно не заповнюємо. Приблизно ось так, щоб вони були у вільному плаванні.
І ось так гарно підходять наші пончики. Поглядаємо, не відходимо. 2-3 хвилиночки і перевертаємо. І коли обидва бочки засмажилися, викладаємо їх на паперовий рушничок, щоб позбавити зайвої вологи чи зайвої олії. Ось такі красиві, чудові і дуже-дуже смачні. Всі пампушки посмажені, і ось така кількість у нас вийшла по цьому рецепту. Кому потрібна менша порція, то можна розділити на два. І буде якраз те, що потрібно. А можна зробити їх про запас, додавши до тіста пів чайної ложки розпушувача. І вони у вас будуть дуже довго зберігатися, немов би свіжі, немов сьогодні смажені. А тепер їх можна притрусити цукровою пудрою, чи то помастити розтопленим шоколадом, і це також буде смачно. Але спочатку я ж таке все ж таки покуштую, які вони, ці пампушки. Погляньте, які ж вони тільки пухкенькі. Дуже вдалий рецепт, дуже вдале тісто виходить, вірніше, за цим рецептом. Тож скуштую. Смакота! Пампушки виходять немов повітряні, дуже ніжні і дуже-дуже смачнющі. Вони сподобаються і діткам, і дорослим. Тож зараз, коли часом відсутнє світло, я вам рекомендую готувати рецепти без духовки. Ось саме такі. Пампушки, я думаю, вам сподобаються. А зараз все ж таки притрушу їх пудрочкою. Хто полюбляє солоденьке, тож з цукровою пудрою буде саме те. Притрушуйте та смакуйте! На моєму каналі є багато гарбузових страв, які ви можете знайти, відкривши списки відтворення. І саме під такою назвою ви їх і знайдете. Страви з гарбуза.